Полуничний сезон в Україні вже у самому розпалі. Деінде ціни на соковиту ягідку ще кусаються, але заощадлива господиня вже зможе її знайти за більш-менш адекватні гроші.
Війна, безумовно, вплинула і на фермерів, що вирощують полуницю, і на ціноутворення. Як на Одещині, Львівщині та Кіровоградщині збирають врожай та яких цін чекати, дивіться.
Ось почала вона дозрівати, і на цьому тижні вже сьогодні перший був збір.
Це одне з найбільших агропідприємств Кіровоградщини. Під полуницю тут віддали цілих п'ять гектарів. Хоча п'ятнадцять років тому, коли тільки-но починали, фермери розуміли, бізнес цей доволі ризикований.
Мій брат їздив в Англію, так сказати, на заробітки, собирав полуницю. Полуницю собирав, приїхав додому, каже, брате, давай вирощувати полуницю. Каже, я надивився там, знаю, що і як, я агроном, він вчився на агронома. Його з інституту послали як на практику.
Тут вирощують сорт хоней. Він найпопулярніший в Україні. З одного куща протягом сезону можна зібрати близько двох кілограмів ягоди. Робота у полі з березня і до пізньої осені. Аби полуниця щедро родила, потрібно працювати біля неї безперервно. Прибирати сухе листя, обривати вусики, рясно поливати, здобрювати і, звісно, боротися зі шкідниками та бур'яном. Але навіть за повної віддачі Кіровоградщина – складний регіон для вирощування полуниці.
Їй краще піщані ґрунти і юг, тепло і вологе повітря. Дуже часто поливати, щоб вона не засохла. У нас кліматичні, кліматичні такі умови, у нас дуже жарко, дуже сухо і сохне, полуниця сохне, кущ засихає.
Зазвичай перші червоні ягоди тут зривали ще до двадцятого травня. Та цьогоріч через затяжну весну врожай тільки-но дозріває. Зі збутом у підприємців проблеми немає. Ягоду здають оптом, а ще практикують самозбір. Кіло полуниці – сімдесят гривень. Це на третину дешевше, ніж на ринку.
Уже вот какой год подряд приезжаем, чтобы <laughs> всю семью накормить и покушали, доступная цена и варенье заготовить, да.
Та загалом на Кіровоградщині усього кілька господарств наважуються вкладатися в полуничний бізнес.
Це небагато в межах області, тому що більшість полуниці в нас вирощують господарства на село. Підприємства спеціалізуються не тільки на вирощуванні полуниці, вони підтримують себе так, тим, що вирощують ще й зернові. В середньому кількість гектарів полуничних в сільгосппідприємствах до двадцяти.
Однак наступного року замість полуниці тут висадять грушевий сад, бо ягідні кущі потребують омолодження, а розсаду нині не дістати. Через війну чимало теплиць згорнули свою діяльність.
Село Ліски на Одещині називають полуничною столицею півдня країни. Тут ці ягоди вирощують у кожному дворі, а їх тут майже шістсот. Родина Парванів в цій справі вже понад тридцять років.
Ось красива. Ось така полуничка.
Вау! І можна так одразу, да, і спробувати?
Вона бере. Ось саму велику беремо, брось ту.
От найбільше мені даєте.
Сама, сама лучша, найбільша.
М.
Вся розрада у цієї полуниці, в цих цвітках, особливо от коли війна почалася. Росла хорошо до зими, весною трошки поразилася, але в основному хороша полуничка виросла. Щас таки молимо Бога, спасіба людям, що їдуть, що забирають її. По чому би не забрали, якби спасіба. Цього року і вісімдесят, і сімдесят була. І сорок уже була, і тридцять п'ять була, і опять п'ятдесят п'ять, і шістдесят.
У цьому регіоні для полуниці рай. Достатньо і сонця, і вологості, тому одеська полуниця така рання і така солодка. Місцеві фермери загалом працюють без застосування гербіцидів, щоб забезпечити екологічно чисті ягоди. Зрощення полуничних плантацій теж прогресивне, крапельне, щоб і воду економити, і ягоду напоїти.
Наше село займається майже постійно полуницею, а років десять вже так, будемо говорити, професійно. Люди багато вже там розвинуті і виписують клубніку, привозять, заказують навіть із-за кордону. От такі хороші сорта. І вже лісковська полуниця і в Одесі, це вже перша полуниця, і підписують її навіть.
Війна на обсяги вирощування особливо не вплинула, а от комендантська година додає своїх складнощів.
Ускладнилося тим, що полуниця – це така культура, вона не може довго стояти. Тобто її сьогодні ввечері зібрав, завтра вранці вона повинна бути вже на базарі. Складнощі саме з комендантською годиною, тому що коли люди працюють в межах району, то військова адміністрація надає відповідні пропуски, якщо це дійсно обґрунтоване, і вони можуть пересуватися в межах району. Якщо це вони виїжджають за межі району, це вже обласна військова адміністрація, а якщо вони виїжджають до міста Києва, це вже потрібно в Києві брати дозвіл. І от саме є складнощі з пересуванням.
Полуниця досить вибаглива ягода. Вона не дуже сильно полюбляє рясні дощі, і саме для цього люди підкладають ось таку соломку, щоб навіть після зливи полуниця залишалася чистенькою і не так швидко псувалася. Адже саме для цієї ягоди в неї не так багато часу на транспортування. Після зливи ціни на базарі одразу підскакують, адже при зборі врожаю деяка частина псується і треба компенсувати збитки. Загалом в Одесі за полуницю правлять близько ста гривень за кілограм, але ціна повинна ще впасти.
На Львівщині полуницю теж вирощують органічно, без жодних хімікатів чи мінеральних добрив. За усім цим пильно стежить контролюючий орган, який і збирає проби ґрунту та ягоди полуниці на дослідження. Їх, до речі, проводять і безпосередньо перед посадкою, аби впевнитись, що ягода буде плодоносити.
Перед тим, як садити певну культуру, ми робимо дуже багато аналізів ґрунту. Чи тут родючий ґрунт? Ну, у нас тут посаджено декілька культур, не, не тільки полуниця, малина, ожина, суниця.
Е, чому так? Бо тут безпосередньо на цьому полі є дуже різні показники по аналізу ґрунту. Іменно де ми зараз тут стоїмо, ну тут ґрунт якби підходить для полуниці.
Врожай полуниці неабияк залежить від погоди. Наприклад, попередні роки ягоду побив град. Ось це поле кооператив орендує в держави, а податки платять в місцеву О Т Г. Завдяки цьому бізнесу з-за кордону повернулось чимало людей. У пік сезону таких робочих задіюють близько сотні, а от продукцію здебільшого експортують в інші країни.
З гектара там можна зібрати десять-п'ятнадцять тонн при, при нормальних умовах. Це коли там є крапельне зрошення, все відповідно правильне внесення по, по технології. Чи прибутковий? Ну, сама полуниця, я б не сказав, що вона є прибуткова. Для того, щоб ну, реально щось заробити в цій сфері, а саме ягідній сфері, потрібно садити декілька культур, щоб пере-, перестрахуватися.
Щодо ринку, то ціни сьогодні на полуницю становлять від шістдесяти до дев'яноста гривень, але незабаром обіцяють здешевлення.
Хочеться все, але дуже дорого. І дорого, все дорого. Все, всі, який би продукт не взяв, він піднявся в два-три рази. І що?
Як думаєте, з чим це пов'язано?
Хто що хоче, то й робить. Розумієте, нема контролю. Нема контролю над цінами.
Пік розпалу полуничного сезону на Львівщині припаде на середину червня. Саме в цей період ягода достигає на фермерських полях та домашніх городах. Лілія Кочерга, Світлана Довжук, Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».